Це найсмачніша запіканка з кабачків, яку я пробувала, без м'яса, дуже смачна, при цьому проста та швидка у приготуванні. Ділюся рецептом. один кілограм кабачків натираємо на дрібній терці. Шкірку і насіння я залишаю, тому що в мене молоденькі кабачки. Якщо ж ви готуватимете зі зрілих кабачків, то шкірку і насіння краще видалити. Перекладаємо їх у миску. Сік кабачків я не віджимаю, але за бажанням можна віджати, тоді запіканка вийде менш соковитою. Далі на дрібній терці натираємо моркву, пару штук, це приблизно двісті грамів. Додаємо її до кабачків. Тонко нарізаємо цибулю, дві штучки буде достатньо. Перекладаємо її до решти овочів. І ще на крупній терці натираємо сто п'ятдесят грамів твердого сиру. Його також відправляємо у миску. Готуємо заливку. З'єднуємо п'ять яєць, сто мілілітрів олії без запаху, збиваємо. Тепер додаємо сто сорок грамів борошна, одну чайну ложку розпушувача і сіль за смаком. Перемішуємо, поки заливка стане однорідною і без грудочок. Заливка готова. Повертаємось до овочів, перемішуємо їх з сиром, заливаємо заливкою, ще раз перемішуємо та перекладаємо у форму для запікання. Розмір моєї форми двадцять вісім на двадцять два сантиметри і додатково я її нічим не змащую. Рівномірно розрівнюємо цю масу по формі. І тепер відправляємо запікатись на сорок п'ять п'ятдесят хвилин при двохсот градусах до рум'яної скоринки. Готово! Тепер потрібно набратися терпіння і дати запіканці охолонути хоча б до теплого стану, щоб вона стабілізувалася, і вже потім подавати. Не передати словами, наскільки смачна та ніжна виходить ця запіканка. Обов'язково приготуйте та поділіться у коментарях, як вам. А я чекатиму на ваші відгуки. Ставте лайк, якщо рецепт вам сподобався, діліться їм з друзями і, звичайно, підписуйтесь, якщо ви ще не зі мною.